Доброго вечора. Повертаючись до теми вручення повісток, мобілізації, питань демобілізації, рекрутингу Збройних сил України, хочеться повідомити, що певним чином, певний період я не випускав останні пару тиждень відео, тому що суттєвих проголосованих депутатами законів не було. Було багато і є, чим далі на кінець року, багато повідомлень, зокрема, в першу чергу, всі зачиталися сторінкою народного депутата Мар'яни Безуглої, яка супроводжує у Верховній Раді Комітет національної безпеки і оборони і напряму опікується питаннями Збройних сил, яка дуже багато публікує, постить новин, так би мовити, великих, анонсує нібито великі зміни, але такі анонси, підкреслюю, такі анонси, такі ідеї, як вона зазначає, напрацювання, вони залишаються поки не проголосованими. Тобто це висловлення її думок, в якому напрямку може рухатись мобілізація, там, права, обов'язки нас, права, обов'язки військовослужбовців, але поки таке не проголосовано. В черговий раз з'являється новина чергова, і я все ж таки вирішив присвятити дане відео саме новинному аспекту. Там попереднє відео, дам посилання аналогічно, я аналізував, що можливо буде. Так само і сьогодні з'являються повідомлення від начальника служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимира Фітьо. Начальник служби зв'язків з громадськістю сухопутні війська, який зазначає, які є законні способи вручення повісток. Він зазначає, що можуть вручатися представниками органів місцевої влади. Це можуть бути представники ТЦК та СП, керівники підприємств усіх форм власників, представники ЖЕКів та ОСББ, селищні голови, старости. Нагадаю, що міністр оборони Умеров так само висловився, що нібито сільські голови, представники органів місцевого самоврядування на місцях Голови територіальних громад можуть вручати повістки. Далі, сухопутні війська наполягають на тому, що законними повістки є в поштових скриньках під дверями квартир. Аналогічно, але і самі сухопутні війська зазначають, що цю повістку можна просто проігнорувати, тому що її треба вручати особисто в руки. Чи можуть воєнкоми силою хапати людей? Зазначено, що так, якщо ломляться додому, вламуються примусово силою, громадян затримують, це є незаконно, але не слід забувати, що в країні війна, ці класичні фрази, що в країні війна, і нібито такі фрази, що там сказав Україні війна, все, дії є законними, легальними нібито. Але зрештою так само визнається, що силові дії працівників ТЦК СП, працівників поліції щодо затримання, щодо примусового вручення повісток є незаконними. Далі, чи можуть представники з правоохоронними органами ходити по ресторанах чи спортзалах? Бачимо тренди останніх днів, що, так би мовити, масові рейди, там навіть називаються заходи. В місті Києві такі заходи за участю працівників Служби безпеки, які нібито відпрацьовують антитерористичні заходи щодо перевірки. І так збігається, що з працівниками СБУ, які відпрацьовують антитерористичні заходи, на таких заходах присутні працівники ТЦК СП, працівники поліції, великі групи заходять до ресторанів, закладів відпочинку, тренажерних залів, торгово-розважальних центрів і вручають повістку. І тут так само сухопутні сили зазначають, що в даному випадку це є громадське місце, тому з огляду на громадське місце це законно. І коли людина буде числитися ухилянтом, вважається, що коли особа змінила місце проживання, за 7 днів не повідомила. Але є тут контраргумент такий, що є все знаюча, так мовити, електронна база «Оберіг», яку стікається вся інформація щодо місця реєстрації, там, щодо місця роботи, щодо медичних даних, щодо податкових даних, щодо даних щодо нерухомості. І виникає питання просте, що Так би мовити, так звана перша повістка щодо уточнення облікових даних, навіщо вона потрібна, якщо ТЦК, маючи доступ до даної бази «Оберіг», вже в електронній формі від інших державних органів, від інших державних баз отримують такі дані. Тому далі наголошується, що будуть відстежуватися громадяни шляхом місця сплати податку, наприклад, що якщо особа сплачує податок на заробітну плату там, в певній території, наприклад, у Вінницькій області, у Вінниці, а зареєстрована, наприклад, в Києві, то тоді ТЦК СП будуть знати, що особа працює в Вінниці, але знову ж таки викликати особу для уточнення таких даних відпадає нібито потреба, оскільки є повноцінний закон, можна дискутувати, наскільки він порушує права щодо персональних даних і так далі, але він по факту є. І по факту закріплюється, що такі дані ними вже має володіти ТЦК СП. Далі сухопутні війська зазначають, що повістка – це тільки стартовий етап, що після отримання так званої повістки про уточнення облікових даних має особа пройти медичну комісію і потім вона може бути призвана, мобілізована до служби в ЗСУ. Таке повідомлення, тобто я з юридичної точки зору хочу там на середині даного відео підвести результат такий юридичний, що останнім, мабуть, місяцем-два різко почастішали кількість відеозаписів, коли представники ТЦК СП заходять там у заклади, у спортзали, фітнес-центри, торгово-розважальні центри. Так само виписують повістку після того, як з'ясовують прізвище, ім'я по батькові конкретної особи, яку вони фізично там побачили у фітнес-центрі. Таку діяльність не можна вважати відповідаючою законодавству, оскільки повістка за правилами, за тим положенням від 2022 року, незмінним положенням про ТЦК СП, що так, ТЦК СП може виписувати керівник, воєнком може виписувати таку повістку, але на конкретну особу. І потім така повістка, припустимо, там працівниками ТЦК СП вже виписана, доставляється там до місця реєстрації, чи до місця проживання, чи там, наприклад, до місця роботи, і особи вживають заходів щодо її вручення. Це один момент.
Але коли просто або на дорогах є там 10-20 працівників у камуфляжі, вони фізично блокують всі підряд проїжджаючі автомобілі, і всім підряд водіям та пасажирам чоловічої статі виписують повістки вже після з'ясування їхнього прізвища, ім'я по батькові. Такі дії не можна визнавати законними, оскільки якщо автомобіль зупиняється і особи ТЦК СП діють, вони не мають права зупиняти автомобіль, але вони мають намір вручити повістки, така повістка вже заздалегідь має бути виписана конкретній особі. Тому таке повідомлення від представника сухопутних сил, він констатує, Володимир Фітьо, командування від представник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ. Тобто ця особа, вона фактично перерахувала те, що відбувається в реаліях, і сказала там думку сухопутних військ, що це законно. Але слід повернутися до Конституції України, до інших законів, які говорять, що ТЦК СП, так само і сухопутні війська ЗСУ, вони керуються такою нормою, що вони можуть діяти виключно на підставі, у межах та у спосіб, передбачений законом про їхню діяльність. Таких законів там юристи, адвокати наголошують, що законів, які би дозволяли працівникам ТЦК, СП дослівно там вручати повістку, і був би механізм, що є повістка, яким чином вона вручається, яка її форма обов'язкова, що вона може вручатися там у таких-таких місцях. У законі були б прописані обов'язки особи отримувати таку повістку. Обов'язки, що чи може особа ТЦК спочатку з'ясувати, як особу звуть, і потім виписувати повістку. Таких всіх норм немає в законі. Просто що аргументуючи тим, що, вибачте, Україні війна, так, Україні воєнний стан, так, і з огляду на це констатується, що нібито ця діяльність законна. Тобто не можна сказати, що ця діяльність незаконна, але можна сказати, що ця діяльність не передбачена законом. А Зокрема, військовослужбовці, як працівники ТЦК, вони виключно діють на підставі певної норми. Тому і тепер, переходячи до позиції, законодавчої позиції депутата Мар'яни Безуглої, ось сьогоднішній пост, напряму вона заперечує. <laughs> Тобто відбуваються дивні речі в інформаційному просторі. Ну, такі раніше я не спостерігав такого, що, наприклад, один державний орган, сухопутні війська, говорять одне, або там генерал Залужний має певні позиції, а інші непересічні політики, і, зокрема, народні депутати, вони на своє бачення аналізують, і такі їх коментарі є взаємовиключними, є суперечними. Тому і виникає непорозуміння, чий коментар є юридично сильнішим. Коли з одного боку ТЦК СП визнають, що так, затримувати осіб на вулицях не маємо права. А тут сухопутні війська зазначають, що ну да, не мають права, особи мають звернутися в поліцію. Ну, тут певне викривлення. При незаконному затриманні від працівників ТЦК СП слід звертатися в ДБР, якому є підслідні Державне бюро розслідувань, йому підслідні справи, де злочини або інші правопорушення вчинили військовослужбовці, не в поліцію, тому що поліція не розслідує по такому суб'єкту кримінальні правопорушення. І ось, тепер повертаючись до позиції, до бачення майбутніх законів Мар'яни Безуглої, то тут все максимальна кількість змін очікує всіх нас. Призовний вік по мобілізації має зменшитись до 25 років замість існуючих на сьогодні 27. Обмеження прав ухилянтів, посилення участі національної поліції. Тобто, знову ж таки, розширення прав поліції можливе виключно зміною закону України про національну поліцію, який є незмінним з початку введення в Україні дії воєнного стану з 24 лютого 2022 року. Незмінний закон про національну поліцію. Тобто, якщо поліцейський уряд говорять, що ми керуємось тим, що в Україні військовий стан, це не є підставою їхніх дій, там, наприклад, це ми говоримо про юридичний аспект, там, перевірки документів. Чисто людський аспект, Окей, мабуть, там працівник поліції з людських мотивів говорить, ви там є підозрілим, але ви маєте свої права, ви маєте там на ту ж саму там свободу пересування, на таємницю, на захист своїх персональних даних, на вимагати законності дій поліцейського. Тобто дії поліцейського повинні бути апріорі такими, що відповідають закону і посилаються на певну норму закону. Значить, далі, щодо пропозицій, які, можливо, будуть проголосовані у Верховній Раді. Обов'язки військовозобов'язаних з'являться: надати дані про місце проживання роботодавцю, пройти медогляд під час мобілізації. Тобто робимо висновок, що такого обов'язку на зараз, що, як ТЦК говорить, ось вам повістка на медогляд, але обов'язок пройти медогляд ось тільки потенційно буде проголосований. Самостійно з'явитися в ТЦК СП для уточнення даних. Тут цікава лінія започатковується, що нібито до процесів мобілізації будуть залучені ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг, ну там, наприклад, щодо реєстрації, зміни місця проживання вони виконують, там, щодо реєстрації прав власності, щодо отримання певних пільг, комунікують з громадянами. А тепер ЦНАПи, можливо, будуть супроводжувати питання рекрутингу. Ось такі новаторські зміни вже прокоментовані, але, знову ж таки, цих змін нема на папері в законах. Ці зміни просто нібито працюють сайти, які говорять, що ви можете бути рекрутером, підшукати собі вакансію у певному підрозділі, подати своє CV, резюме, і, можливо, вами зацікавиться підрозділ, і ви будете мобілізовані по шляху рекрутингу до конкретного підрозділу. Далі нові обов'язки пропонуються: постійно носити з собою військово-обліковий документ. Військовий облік, можливо, буде здійснювати сертифікат захисника, який може відображатися в дії. Безугла зазначає, що це не повістка, але знову ж таки дія зав'язується. Ну і раніше так анонсувалося, що, зокрема, військовий квиток і там синхронізація з базою даних ТЦК «Оберіг» в дії планується, що поки не повістки, всі чиновники наголошують, що ніколи не планує, вони говорять дослівно, не плануються повістки в дії, але там які гарантії там у нас, що завтра плани з'являться, ну таких нема. Дослівно говориться, що не плануються.
Прямий призов у військові частини через рекрутинг. Ось, що таке поняття нібито аж нарешті зафіксується в законі, що бо має бути блокування, що, наприклад, якщо громадянин довірився, так мовити, ЦНАПу, певний підрозділ його чекає, то, мабуть, мають бути письмові закони, які гарантують громадянину, що, наприклад, або без там, наприклад, тримісячного навчання виключено, щоб він опинився там на лінії зіткнення у зоні бойових дій. Наприклад, що якщо він претендує в конкретний підрозділ, щоб в законі було прописано, що неможливо громадянина мобілізувати в інший підрозділ за там якоюсь терміновою необхідністю. Тому далі пропонуються зміни. Прибираємо категорію обмежено придатних, варіанти вручення повісток, максимальна кількість варіантів. ТЦК СП працівниками ТЦК СП, за місцем проживання ТЦК СП поліцейськими, за місцем роботи представника ТЦК СП поліцейськими, в громадських місцях представниками ТЦК поліцейськими. Положення обов'язки військовозобов'язаних Безугла анонсує військовий облік жінок всіх, не медиків, а всіх. Але там вчора на прес-конференції президент Зеленський категорично заперечив, сказав, що про мобілізацію жінок не йдеться. Отже, підсумовуючи, завершуючи дане відео, я всі потенційні бачення змін від Мар'яни Безуглої поміщу під відео і хочу сказати свою юридичну адвокатську думку, що коли нарешті будуть проголосовані якісь закони, можна буде говорити, що ось такий закон, ось такі обов'язки військовозобов'язаних, ось такі обов'язки і права працівників ТЦК СП, ось таке проголосовано закон, який потім має бути підписаний президентом. Все те, що відбувається останні 2 місяці, це є лише новини. Як, наприклад, повідомлення сухопутних військ. Ну, зрозуміло, сухопутні війська захищають там, своїм повідомленням працівника ТЦК СП, зазначають, що вони все діють в межах закону. Але це думка там окремого там підрозділу Збройних сил України, так само, як і думки там мої чи інших адвокатів на Фейсбуку. Причому ми юристи, адвокати, ми читаємо закони, те, що є, а особи, ну, вони переслідують певний свій інтерес, зазначаючи такі повідомлення в пресі. Тому на цьому все. Спостерігаємо за законодавчими змінами. Я припускаю, що, можливо, такі будуть ці всі зміни потенційно в враховані в один єдиний закон. Чому? Тому що з політичної точки зору вигідно, що якісь там послаблення для чинних, для діючих військовослужбовців щодо демобілізації, певні моменти щодо мобілізації. Тому такі баланси народні депутати, державна влада буде скоріше, не скоріше, а майже 100% шукати в єдиному законі, який збалансовано, сподіваємось, буде прийнятий. Оскільки, наприклад, обмеження прав, там, збільшення обов'язків громадян, такі законопроекти мають проходити обов'язкову експертизу Міністерства юстиції, що чи відповідаючими вони Конституції там, і іншим законам, чи коли там розширюються, там значно розширюються права поліції і значно звужуються права громадянина, там, який пересувається там, на автомобілі або ходить по вулицям. Дякую, на цьому все. Якщо додивились до даного моменту, ставимо лайк, підписку, колокольчик.